Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття – фразеологія. Це дуже цікава тема, і ви сьогодні, маю надію, почуєте дуже багато цікавого з цієї теми. Що називається фразеологізмом? Які джерела української фразеології? Класифікація фразеологізмів? На ці питання і звернемо увагу. Фразеологія в перекладі з грецької мови означає вчення про зворот. Це розділ мовознавства, який досліджує природу фразеологізмів, значення, походження їх, а також використання у нашому мовленні. Що ж таке фразеологізм? Фразеологізм – це стійке словосполучення, яке використовується без ніяких змін у нашому мовленні. Фразеологізми допомагають нам прикрасити наше мовлення, збагатити його на різні звороти і урізноманітнити наше мовлення. Наприклад, всім вам відомий фразеологізм «п'ятами накивати», тобто тікати. З цим фразеологізмом ми зустрічаємося і в художній літературі, і він надає експресивності звучання перших же рядків поеми Котляревського «Енеїда». Пригадайте їх. Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак, удасть на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Зверніть увагу, Іван Петрович Котляревський використав такі фразеологізми, як тягу дав, п'ятами накивав, що означають тікати.